Зараз швидко налаштуємо кавомашину delonghi magnifica S під власні потреби. Зараз вона включена, ми виключаємо її з кнопки. Чекаємо, поки вона виключиться. Не виключаємо її із мережі. Так, перше, ми можемо налаштувати температуру кави. Натискаємо на кнопку еспресо, тримаємо. І тією ж кнопкою еспресо ми міняємо температуру. Всі чотири індикатори будуть свідчити про те, що температура буде на максимумі. І моя рекомендація ставити саме температуру на максимум, тому що буде максимальна екстракція кави, ну і максимально смачна буде кава. Особливо в зимній період часу. Щоб підтвердити, що ви виставили температуру на максимум, потрібно нажати чашку американо. Все потухло. Потім ми можемо налаштувати жорсткість води. Якщо цього не зробити, особливо якщо кавомашина нова, ми натиснули і тримали. Якщо кавомашина нова, по замовчуванню вона буде на четвертій жорсткості води. Так же саме еспресо ми міняємо жорсткість води. На цій кавомашині вона буде. Люди будуть користуватися водою очищеною, дистилят чи з обратного осмоса. Ми поставимо жорсткість води на одиницю. Одиниця свідчить про кількість води. 280 літрів до наступної чистки буде. Тобто машина сама не бачить, чи є там накип, чи нема. Їй треба задати це значення. На четверки це буде 28 літрів води до наступної чистки. В домашніх умовах це раз в місяць. А якщо у вас вода чиста, стоїть фільтр, вам взагалі цього не потрібно робити, а кнопка буде моргати постійно. Виставляємо на одиницю, натискаємо кнопку американо, щоб підтвердити. Також ми можемо зробити, через який час кавомашина виключиться, якщо її не трогати. Тобто ви зранку включили, попили каву, пішли, через 15, 20, 30 хвилин вона виключається. І як це зробити? Ми нажимаємо подвійну кнопку американо і нажимаємо еспресо. Еко, коли горить, це буде 15 хвилин, півгодини, година, 2 і 3. Це максимальне значення для цих кавомашин. Тобто, якщо її не трогать, якщо ми зараз поставимо на горять 4-5 індикаторів, то через 3 години вона виключиться, якщо її не трогать і самому не виключати. Ну, ми поставимо, це буде домашні умови, і ми поставимо на 15 хвилин, цього буде достатньо. Також кнопкою Американо ми підтверджуємо цей момент. Все, вона погасла. Також є функція Еко. Чи потрібно еко використовувати на 15 хвилинах? Вам вирішувати. Також еспресо буде міняти, чи є це еко включення, воно буде якось економити на протязі 15 хвилин електроенергію. Але я не ставлю, бо в неї є затримка, коли вона стоїть там на 14 хвилині, ви включаєте кнопку Американо, вона трохи думає, а ти не розумієш, вона включилась чи не включилась. Ми її виключимо. Коли мигає, ми виключаємо еко. Тобто екорежим виключаємо. Тепер включаємо. Бачимо, еко не світиться. Режима енергозбереження на машинці немає. Все, вона буде промиватися і варити. Все. Також можна поставити, подивитися тут кількість декальцинацій і кількість часу, яке вона зварила на протязі свого життя. Все, дякую.